Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Коротше, знову та сама ситуація, що була раніше. Зараз у цій кімнаті моїй гарне сонечко, бачите, гарне освітлення, а у кухні трошки, скажімо, не так світліше. Але нічого, будемо знімати тут, бо я не хочу просто через те, що мені лінь прибирати завжди з стола, як я. Бо я прийду, просто з стола тут воно на кухні завжди приберу. А от себе на столі, ну, я не хочу робити взагалі плям у себе на столі. Не то, що навіть лінь прибирати, а то, що я не хочу, би там замазувати стіл, розумієте? По-перше. По-друге, якби я склав ліжко, то я би, напевно, зняв через те, що там освітлення, але вже подумав, нічого не складаю, кухня на то, щоб їсти, значить реагую в кухні. Тому такі справи. Сьогодні ще зранку поболювала шия, тепер ще трохи легонько, але ще болить. Трохи, та й, коротше, мама купила вчора чи передучора ще печиво. Ми вчора з вами на напій я йшов, все-таки мусив. А вчора купила це печиво, я думаю, що це? Печиво, самі бачите, оце. Я скажу спойлер вам, що я спеціально його попробував, але пробував, оцінку не давав. Спеціально його пробував для того, щоб дізнатися, чи я буду на нього знімати, чи не буду. І попробував, вроді смак непоганий, начинка, тому все-таки реагуємо. Та зараз знімаємо і думав, що я буду заварювати каву до нього, але ж я забув, що в мене є Злюка Заварюка, тому це ж контент. Зараз ми саме прореагуємо і прийде Злюка Заварюка це заварити каву до цього печива. На кінець ви дочекалися, Заварюка на кінець буде заварювати. Все, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує. Ой, шия, твою ж мать, далі. Тоді повільно. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на печиво Мімімі Гармонія з абрикосом, косом, косом. Бачите, все-таки різкий рух і болить. Ну, я думаю, вже завтра пройде. До речі, давайте читаємо коментарі. Багато підтримки там було вчора. Я читав коментар сьогодні. Ви підтримували, писали, щоб пройшла поскоріше спина. Дуже вам вдячний за це. І писали варіанти, щоб пройшла. Дуже дякую. Чекайте, щось збилося? А що це пулькнуло? Коротше, за це вам дуже вдячний, за вашу підтримку. Читаємо коментарі. Так, вчора лише набрав один ролик 1000 переглядів. Без... Ну, не знаю, може сьогодні буде, може сьогодні не буде. Так, персик. Вчора персик, сьогодні абрикос. 20 коментарів, let's go. Ксюша Студенцева, попроси, щоб Злюка Заварюка тобі спину полікувала. Ха-ха-ха. Прикольно. Я просив її, трошки вона чуть-чуть зробила, потім все, я змучилась. Чуть-чуть щось зробить і вже змучилась. Тому більше не прошу, бо вона змучилась. Щось чуть-чуть зробить і вже змучилась. Діджей Піесто, я думаю, що спина пройде згодом. Дякую, теж в це надіюся. Геннадій Осадчук. Попробуй намазати кремами проти болю спини. Полежати і має пройти. Ще зробив вправи і має пройти тобі. Я все це вчора і робив. Ну, ясно, що не все зразу, трошки в якійсь годині зробив такі рухові вправи туди-сюди, туди-сюди руками робив. Пройшло до вечора, все одно боліло. Болю на спини мені тато намазував, робив масаж, щоб пройшло.
І все одно вже легше на сьогодні, але все одно, бачите, я дьорнутись туди-сюди не можу, бо спина болить. Так що ще не прийшло. Думаю, до завтра, бо до сьогодні до вечора пройде. Та. DJ Піесто, чекаю на кіндер шоколад з молоком. Ага, то, що я казав, добре. А якщо получиться наступного там числа, може десь пізніше куплю ще кіндер шоколад і ми прореагуємо з молоком. Міша Грушевський, надіюсь, спина в тебе пройде. Дякую. Вікторія Олександрівна, класний сік, а спина має за день-два пройти. Я теж у це надіюся, що за день-два. Я думав, що взагалі вчора до вечора пройде, не пройшло, а ще й сьогодні болить. Думаю, або сьогодні до вечора, або вже до завтра до ранку має пройти. Подивимося. Має, ну точно до завтра до ранку має пройти, точно. DJ PS, дуже яскравий напій. Ясно. Чарлі Корепанов, надіюся, правильно прочитав. Мне уже интересно, как тебе сейчас. Пройшла спина или как? Ну, ще трохи болить. Тако розвертаюся, трошки болить. Туди звертаюся, болить. Ну, перше я робив заставку, дуже боліло. Тому що болить. Містер Бістер, зроби пару вправ і думаю, пройде. Або загугли, що робити, коли болить спина. Має допомогти. Добре. Ну, загуглити, не знаю, не маю поки що часу. Ну, дякую за пораду, я думаю, до завтра вже пройде. Ну, можна загуглити, але робити цього не буду. Добре. DJ Піесто, треба рухатися, і тоді боліти не буде. Ну, я рухався, але болить. Не знаю, видно, треба весь час рухатись. Каже мама, що треба весь час. Роман Ковальчук, цікаво, а як сьогодні пройшла спина? Ще не пройшла до кінця, але вже трошки менше. Олександр Ткачук, попробуй зробити фізичні вправи, думаю, має пройти. Дуже дякую за пораду. Real Memes from Games. Думаю, поболить і пройде. Я теж думаю. Олеся Давиденко, попробуй спину намазати кремом проти болю. Має тобі пройти тобі. Дякую, надіюсь, пройде. DJ Піесто, Деніс, під коміксом з Рудольфом твої підписники написали 100 коментарів. Надіюсь, ти задоволений. На кінець дуже дякую. Комікс залетів вам в рекомендації, так зрозумів, що я попросив набрати там актив, ви там щось під 100 коментарями написали. Дуже вдячний. На кінець ви мене послухали. Це завдяки тому, що YouTube відкрив коментарі, бо під тими всіма коміксами не було відкритих коментарів. Відкрити ти ніяк не зможеш, бо YouTube думає, що це для дітей, це справді для дітей, тут уже нічого не зробиш. А там під одним відкрив і ви 100 коментарів написали. Дуже вам дякую хоч за цей актив. Значить, комікс буде 20 листопада. Я там все написав, дякую за актив. Так, DJ Піесто знову. То просто завод закриває бутилки, тому їх важко відкрити. Я теж так думаю, ледве відкрив вчора. Паша Рітус, мене це теж бісить, коли завод закриє міцно кришку від бутилки, і ти не можеш її відкрити. Погоджуюсь. Ну, я не знаю, це як які бутилки. Якщо якась Coca-Cola, Fanta, то нормально відкривається. А у вчорашньої якоїсь ноунеймівської, я навіть не знав цього соку, ти його не відкрити. Як які бутилки. Леонович, попробуй порухати тіло. Туди-сюди має прийти. Дякую за пораду. Написала, я люблю пити чудове відео. Добре, молодець. Ти, напевно, нерівно спав криво і тому у сні потягнув м'ясо. Спина болить. Я просто спав вночі добре. Я просто ще захотів ранком трохи полежати. І лягнув, і як щось щолкнув, хруснув, і все, на цілий день вчора ще й сьогодні болить. І отак вчора і сталося. Знову щось пише.
Чому б вам не приїхати до Брістоля? Це пара. Добре, я це не буду читати. Відіжмись 100 раз, має пройти. Ну, якраз це не зроблю, бо болить, і воно не дасть тобі 100 раз віджатися. Тому такі справи. Добре, друзі, давайте просто реагуємо, а потім Злюку Заварюку покличу, вона приготує каву. Ну, ти й теж, ага, ти потім я попробую вона. У нас не так багато часу, пізно почав, от я телепень. Міг раніше почати в половині, було б більше часу для Злюки Заварюки, а зараз менше. Ну то вже. Добре, давайте на мах тоді, постараюся швидко це все зробити, бо вам ще Злюка Заварюка успіла заварити. Ну і мені теж. А вам на відео. Вам на відео, там. Прикольне печиво. Упало би. Угу. Можу поставити 8 балів. Тепер давайте по-швидкому ми це все прореагуємо, щоб Злюка Заварюка мала зараз час. Давайте на мак начинку і саме печиво. Начинка абрикосова. Ну, начинка 9 балів сама. Реально дуже супер. Тепер саме печиво. Саме печиво 8 балів. Просто це не то, що лише через те, що в мене спина, шия болить. Якщо мама справді годне купить, можна й прореагувати, не йти за кожним разом там або на базар, або в магазин. Сьогодні мав піти на базар. Не пішов через шию, бо то вже сьогодні було це. Я вже думав про завтрашній день, але думаю, та нічого. Зараз не піду на базар. Що, я маю кожної суботи йти на базар? Ні, не маю. Так, давайте ще оце з'їмо, ти Злюка Заварюка тут як тут. 8 балів. Просто начинки не так добре чути, як самої її їж. Тому 8 балів. Якби було дуже добре начинку чути, я би поставив 9. Таке справа. А в Злюки Заварюки все добре. Вона там працює, рухається в кав'ярні, спина не болить, на шия мене болить. Такі справи.
Добре, йдемо кликати Злюку Заварюку. Все, вона заварить, сама попробує, потім я ще, як буде час, ще підійду. Добре, пішов по Злюку Заварюку, друзі. Коротше, за секунду вона зараз приходить, друзі. Всім привіт! З вами Злюка Заварюка. Що ж, Деніс попросив знятися, щоб я вам заварила каву, бо все-таки я заварюка, мушу заварити вам каву. Але не знаю, чи я завтра знімлюся, просто у мене, ну, повезло, що Денісу, що я сьогодні вихідна, не працюю, бо в п'ятницю вчора працювала теж до 6, всі ці дні до 6. Ну добре, я, напевно, буду лише у вихідні зніматися, а вже в робочі дні зніматися не буду. Ну, але і так не кожні вихідні, напевно, один день в вихідні, не два, десь один. Не знаю, чи завтра знімлюся, подивлюся. Добре, він попросив, щоб не тягнути час, заварюти, щоб я заварила каву. Каву, добре. Ну, він теж заварював, але я заварюка, це моє основне завдання. Добре, пішли заварювати. Я беру цю, як же вона називається? Я заварюка не знаю, кавоварку. Кавоварку беремо каву. Відкриваємо. Чи може вам, аби ви виділи моє лице? Ну добре, я знімаю, типу, в форматі влога. Уже не було коментарів під цими відео, бо там уже бажали Денисові виздоровити шию. Не знаю, я йому трошки робила цей, ну, спину трошки, цю масаж теж, бо то тато йому робив, і я робила, але я не годна йому довго робити, чуть-чуть 5 хвилин зробила, все, змучилась, більше не годна. Ага, то ж чайник. А ні, тепленький, добре. Тоді супер, не треба чекати на чайник. Так, вам видно, друзі? Надіюсь, видно. Заливаємо не повну, а до середини. Добре, тут я вас поставлю все-таки, щоб ви бачили здалека мене раз. І щоб я могла включити цю два. Включити цю газову плиту, це два. Я людям так не роблю. Я людям, там є спеціальні такі у каферці прибори, що ці автомати. Ти поставиш, нажимаєш кнопочку, ставиш стаканчик, вибираєш, яка людина хоче, чи капучино, чи лате, чи американо, і заварюєш, і воно там змішується, і додаєш всякі там штуки. А тут уже домашні умови, так. Так що такі справи. Ну, так що, друзі, такі справи, друзі. Добре, чекаємо, аби заварилося. Жалко, що в нього він так потягнув, але я казала йому, не сиди цілий день в телефоні, роби щось. А він не робить і потягнув шию, ти сам винуватий. Добре. Ну, треба чекати. Поки чекає, я слідкую і саме це прореагую. Яке воно саме.
Не подобається мені це. Він сказав 8 балів, я цьому ставлю взагалі 5 балів. Мені це, я таке не люблю печиво. Ні, це навіть я це з кавою попробую. Це не добре, мені це не подобається. Казав, якась начинка там добре, ну ти що, що начинка? А саме печиво? Дизлайк. Люка заварюка чекає, чекає каву. Не годна дочекатися. Але ми просили, щоб заварюка заварила, заварюка заварила. Такі справи. Ну, щось довго заварюється довго. Добре, доїм, бо так нема що робити. Я ще раз кажу, я не тільки каву людям заварюю, я ще продаю всякі там круасани, багети всякі, ці всякі. Ну, це вже готові там. Ну, я теж можу приготувати там багет, там м'ясо, шинку, додати сир, накласти і вже готово. І люди беруть. А торти нам привозять, там, ми не готуємо. Зараз я точно. О, дивіться, вже майже заварилося. Майже піднімається. Майже піднялося. Чекаємо ми каву з Люкою Заварюкою. І так, уже приготуйтесь, зараз буде. Головне нажати. 3, 2 і... Увага, увага! І... 1! Виключаємо! Ще ні, ще ні. Все, виключили. Все, готово. І заливаємо все це діло. Беремо оце, щоб не попадало. А куди йому заварити? Ми будемо з однієї чашки пити? Окей. Добре, тоді я цю вимию. Треба, щоб не попадали. Ну, ліпше ситочком, коротше. На всякий випадок ліпше ситочком. Так буде краще. Ага, і молоко у нього в холодильнику. Все, готово. Добавляємо молоко. Молоко, таке воно. <laughs> Бо я знаю, Деніс теж любить римувати, то я беруся уже з нього, то що він там римує всяке. Так, добре, додаємо молоко. А ну я розлила? Якщо я розлила, я дура. <laughs> А ну. Перевіряємо, так. Ні, не розлила, значить все нормально. Значить я нормально. Добре, ставимо молоко.
І, в принципі, можемо ми це реагувати. Ага. Останній пункт. Чи як то його? Добавити цукор. Цукор. Ну я скільки? Собі додаю цукор. І раз. І два. Добавила. Заварила вам і. Ну що ж, за те, що я прийшла сьогодні і заварила, бо я не хотіла сьогодні зніматися. Денісу просив. Бо я читала ті ваші коментарі. Трошки сумно, що ви за мене такої думки. Ну, це не всі, але потім мені вже там я ще читала додаткові коментарі, писали, щоб я не ображалася, що це хейтери, що вони спеціально це пишуть, аби мене образити. Ну, я, в принципі, з тими, хто це писав, погоджуюсь. Так що ви правду писали, друзі. Треба на такі коментарі не звертати уваги. Ти все, ти буде все супер. Буде все окей. Добре, друзі. Не знаю, може я завтра знімлюся, може не знімлюся. Подивимося. Подивимося. Добре, давайте це тепер з кавою. І Деніс іде теж реагувати. На кінець я заварила. Я мала ще по ідеї тоді заварити, коли ми кекс реагували. Не кекс, а бісквіт. Але тоді реально щось я не хотіла пити, і він не хотів пити, і тому не заварила. А тепер, о, давай заварити. І добре, я пішла заварила. Добре, давайте. Щось мало цукру, мені здається. Що я вже взагалі. Ну, подивимося. Так, а ну. Ну, таке собі, добре, давайте. Угу. Все добре? Камера. Думаю, що добре. Ну що, я поставила 5 балів, з кавою 6. Мені просто це печиво не подобається. Кава сама і 9 би поставила каві. Але я не люблю це печиво, то воно мені не дуже. 6 балів моя оцінка. Зараз Деніс прийде, сам буде реагувати. Знаєте, я передивився купа реакцій Деніса Френдлі, і мені здається, що він кожному продукту підвищує дуже багато оцінку. Він каже, що 8 це нормальна оцінка, але я це їсти не люблю. Мені це печиво взагалі не подобається. Я ставлю максимум 6 балів, то з кавою. Як він за це може 8 балів? Мені здається, чи підвищує. Ну напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи Деніс Френдлі кожному продукту підвищує оцінку, чи просто реально йому так подобається. Пишіть в коментарях. Мені вже само цікаво, що ви напишете в коментарях. Мені здається, що підвищує там.
Все, я це не доїдаю. Ой, ну все тоді. Більше я їсти не буду. Прийде вже Деніс. Моє завдання було що? Заварити, значить я йду. Все, дякую за що побачили, як я заварю. З вами була Злюка Заварюка. Якщо буде завтра настрій гарний, давайте так, поспоримо. Якщо завтра Деніс сказав, що завтра в нього спина пройде. Я так з вами поспорю. Якщо завтра спина його не болить, ну не спина, шия не болить. Секунду, там щось. Там, коротше, Деніса щось тато хотів, він пішов, зараз вертається. Коротше, так, спорю з вами. Якщо завтра Денісу проходить шия, то шия і трошки по боках. Типа руки і шия. Ну, шия найбільше болить. <laughs> Оце заварюка. <laughs> Коротше, якщо проходить завтра шия, то я знімаюсь. Якщо шия не проходить завтра в Деніса, я не знімаюся. Отак я з вами поспорила. Так що чекаємо все на Деніса. На Денісову шию. Пройде чи не пройде. Добре, він зараз уже вертається. З вами була Злюка Заварюка. Все, чекайте Деніса. Він зараз приходить, думаю. Ну і пока, він буде дореаговувати. Все, я прощаюся, зараз іде Деніс. Все. Давайте, друзі. Ах. І так, друзі, Злюка залишила каву. Давайте прореагуємо, вона навіть не доїла. Я чув, що вона там говорила. Вона сказала, що вона не любить це печиво. Ой, а чому вона кавою камеру трошки облила трохи? Ох, це Злюка Заварюка. Необережна. А якби камеру зіпсула мені, не розумію. Вона сказала, що вона це не любить. І вона поспорила так, що якщо завтра шия моя ця болюча проходить, вона знімається. Якщо не проходить, я не розумію, до чого тут шия до її зйомки. Щось таке видумає, лиш би придумати новий прикол і я би не знятися. Ну, коротше, добре. Не буде боліти, вона зніметься. Нащо це спорить? Не знаю. Окей, це ж наша злюка. Така смішна заварюка, дивакувата заварюка. Та. Каву, до речі, заварила супер. Добре. Добре, давайте поїмо це, що вона не доїла. Та й дамо оцінку з кавою. Наскільки 6 балів? Нічого собі. А мені 8. Я чув, що вона казала, у вас питалася, чи я не підвищую оцінки. Я не підвищую оцінки, того що якщо цей продукт мені нормальний, я його можу їсти 8 балів. 8 балів — це нормальна оцінка. Якщо дуже смачно, 9. Саме найкраще 10 балів, я це вже пояснював. Якщо вже таке, що таке не дуже подобається, 7 балів, 6 і вниз. А я нічого не підвищу, не знаю. Вона так подумала. Ну, але ви можете написати, як вона казала. Добре, давайте. Угу. Може, з кавою 9 балів поставлю? Не знаю, подумаю зараз. У нас не так багато часу.
Дивіться, тато купив сьогодні на базарі новий смак на кінець. Пам'ятаєте, він тоді купив Мілка шоколад. Він купив тоді знову той самий смак, і ми реагували з молоком. Тепер він купив зі смаком полуниці, так як я хотів. І сьогодні вечором вони будуть їсти. Але я не хочу завтра реагувати на Мілку. Я хочу це ж протримати до 20 листопада, тобто на 20 листопада, так. Тому нехай вони їдять, мою долю вони поділять, і вона буде стояти до 20 листопада. На 20 листопада ми з'їмо з вами. Так що, ви знаєте, що у вас уже чекає. Може, якщо буде ще час, зараз вам покажу. Так що таке в кінці відео, там. Ой, шия трохи болить. Це Злюці добре, що в неї нічого не болить. А у мене болить. Добре, давайте доїдаємо. Ні, все-таки я цьому печиву. Чи можу 9 поставити, чи... Ну, щось 9 не можу поставити, щось 8, не знаю. З кавою теж 8. Просто дуже Злюка обожнює каву. Я каву середньо оцінюю. Ну, типу, 8 балів, типу, як нормально, там, більше не можу поставити. Я більше люблю чай, розумієте? Я люблю чай, вона любить каву. Висновки робіть самі. Добре, давайте хоч це доїмо, та й все. Воно чуть-чуть, я чуть-чуть відпив, бо вже закінчилось. Все-таки я думав, що я все це з'їм, все-таки не зміг. Злюка взагалі не хоче це їсти, ну, такі справи. От що мені найбільше сподобалось, це ця начинка. Я хочу лише саму начинку. Реально. А Злюка теж вроді казала, що начинка їй сподобалась, не знаю. Треба йти питатися. Злю! Що? Тобі начинка сподобалась чи ні? Ні, то мені нічого не сподобалось, там ні печиво, ні начинка. А, бо я думав, хоч начинку, окей. От вредна, навіть начинка не сподобалась. Я, знаєте, скорочено кажу злю. <laughs> Мені так смішно, смішніше казати їй, як до неї звертаюся. Злю, злю, злю. <laughs> Вона не розуміє, що це. Це скорочено злюка заварюка. Що ж, друзі, я ще зроблю, тоді я це все їсти не буду, але начинку від це заберу. Ха, хитрун Деніс Френдлі. Ну а що, як начинка мені найбільше сподобалась. Ось. А, отже я необачний, ось. Начинка 9 балів, реально начинка супер.
Це так, як ми в цій нутелі і там теж розділювали і брали начинку. Чи в кіндері ми там тому. Я вже не пам'ятаю, в чому це. Ну, ми два кіндери пробували, те. Ну це ж спочатку ж теж було. Кіндер Буено, то там теж ці вафлі. Розділювали і ми брали. Добре, ці дві не чіпаю. Давайте вам покажу шоколадку, бо треба завершувати. Все. Показую шоколадку і все. Коротше, ось така була реакція. Ось тато купив мілку зі смаком полуниці. Може, хтось бачив, хтось не бачив. Ось вона. Але вас чекає 20 листопада. Буду реагувати 20 листопада. Тому ви вже знаєте, що вас чекає. Ось така була реакція, оцінки всі чули. Тому з вами був Деніс Френні і Злюка Заварюка. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, але не обіцяю, що лайків буде. Буде, так. Пишіть побільше коментарів і підписуємось на канал. З вами був Деніс Френні. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте, до завтра. Сьогодні шорти, та 11 шортів. Пока. Бувайте.